Вітаю! Прийшли мені з AliExpress лампи із вбудованим акумулятором, які йдуть в комплекті із сонячними панелями. Заряджаються від звичайного U S B порта. За допомогою гачка їх можна легко підвісити у вертикальному положенні. Мають декілька світлових режимів. Найяскравіший, менш яскравий, блимаючий один та блимаючий два. Вмикання та вимикання, а також зміна світлових режимів здійснюється послідовним натисканням на кнопку живлення. В комплекті з лампами йдуть непоганої якості сонячні панелі. Зараз під'єднаємо та перевіримо, чи буде йти зарядка. Сьогодні похмурий день, і для того, щоб пішла зарядка, потрібно піднести сонячну панель ближче до вікна. Під час зарядки індикатор блимає, після повного заряджання світиться. На сторінці продавця вказано, що лампи мають потужність сім ват. Можливо, так і є, тому що кімнату освітлюють гарно. Лампи мені сподобалися. До покупки рекомендую. Посилання на сторінку магазина знизу під відео.